Hello, amigos! Вітаю вас на моєму новому каналі. Сьогодні мова в нас піде про таку приспособу, як шрабкугель. Ще його називають шарові тиски, ювелірні тиски, шрабногель. Там купа всіляких модифікацій, і від цього інколи змінюється і сама назва. Але основа такою і є. Це просто напівсфера, куля, до якої зверху тим чи іншим способом причеплені тисочки. Для початку, мабуть, потрібно сказати, що як і у всіх роботах, у всіх спеціальностях, спеціалізаціях є свій якийсь спеціальний інструмент. І, звичайно, є фірми, які спеціалізуються на випуску професійного обладнання. Що стосується гравіровки, то, напевно, однозначним лідером у цьому є американська фірма джі ар ес Tools, яка продає вже готові от подібні речі. Там повністю весь інструмент професійно виконаний, починаючи від штихелів і закінчуючи якоюсь серйозною оптикою. Але найпростіший шрабкугель від джі ар ес Tool на офіційному сайті. Його можна замовити, звичайно, із Америки, але він коштує трошечки більше чотирьохсот доларів. Плюс, звичайно, потрібно враховувати доставку із Америки, що теж само по собі не дуже дешеве задоволення. Можна, звичайно, придбати подібні речі і на AliExpress. Китайські брати поставили це все давно на поток і навіть ліплять наліпочки джі ар ес. Хоча, звичайно, фірма джі ар ес до їхньої продукції не має абсолютно жодного відношення, і такі речі коштують найдешевші там щось у межах ста доларів, більш поширені там сто п'ятдесят двісті. І пробував я працювати і на оригінальних джі ар ес, і на китайських, і пробував я працювати і на шрабкугелях, які виготовлені нашими вітчизняними кулібінами десь там в гаражах. І повинен я вам сказати, що це абсолютно різний інструмент. По-перше, те, що виготовлено в гаражах, воно не витримує абсолютно жодної критики. Пробував я працювати шрабкугелями таких от майстрів, мабуть, трьох або чотирьох. Знаєте, що хочу я вам сказати? Для того, щоб виготовити правильний інструмент, потрібно ним працювати. Якщо людина займається гравіюванням, то вона розуміє, який він повинен бути, на що звертати більшу увагу, що взагалі не важливо. Це така ж ситуація по великому рахунку, як і пневмоштихель системи Вальтмана. Так, максимально простий, і максимально робочий. Хоча, звичайно, є моделі і складніші набагато, там, із кучою якихось коригувань, настройок, налаштувань. Але от найпростіший придумав Вальтман, і ця система дійсно працює. Хоча я не можу сказати, що це, ну, прямо вау, найкращий варіант. Те ж саме і з шрабкугелями. Нескладно по великому рахунку знайти токаря або фрезерувальника, який виготовить вам із якогось чорного металу, виточить, вифрезерує, підгонить по вашим кресленням. Але для цього як мінімум потрібно мати креслення професійні, бажано від того ж джі ар ес Tools, а не просто намальовані кимсь від руки, ну, людиною з якоюсь технічною освітою, яка по великому рахунку не розуміє, що це повинно бути і по якому принципу працювати. Тобто, коли переді мною постало, постало завдання придбати подібне обладнання, я над цим довго думав і консультувався із моїми колегами і дійшов до висновку, що немає сенсу замовляти подібні девайси у якихось гаражних фахівців. Що стосується китайської продукції, то ну, тут, мабуть, взагалі не варто щось згадувати, тому що придбати можна і ціна по великому рахунку доступна, але ну, ви повинні розуміти, що якщо е, зовні є два одинакових девайси, але один професійний коштує там, е, наприклад, чотириста п'ятдесят доларів, а інший коштує сто п'ятдесят, то, мабуть, якась різниця в цьому є, так? Ну, триста доларів різниця при таких цінах це дуже і дуже суттєво. Втричі дешевше, мабуть, якісь там підводні камені є. Тому, по великому рахунку, придбати можна і китайський, але ви повинні розуміти, що ну, ви постійно будете його десь щось підкручувати, доробляти, переробляти. В результаті у вас буде абсолютно нова якась річ. Для себе я знайшов такий от вихід. Випадково на сайті одного французького майстра, який займається виготовленням і кастомізацією музичних інструментів, знайшов невеличку розповідь про те, як він собі зробив ну, такі от подібні тисочки, але у нього вони там набагато масивніші. Ну, в принципі, це і зрозуміло, тому що у нього заготовки будуть набагато більші, чим, наприклад, при моїх завданнях. Тому я собі зробив такий от не дуже великий. Тобто саму ідею я піддивився в нього, але е, конструкцію саму переробив значно, викинув непотрібні мені елементи, ну, тому що вони мені не потрібні для моєї роботи, а вони роблять саму конструкцію набагато більшою, масивнішою, незручнішою.
І, ну, тобто там ті запчастини, вони тут абсолютно не потрібні, зайві, а їхня доцільність для мене була дуже під сумнівом. Давайте розкажу вам, з чого і що, в принципі, як робив. З самого початку звертаю вашу увагу, що тут не потрібно було ніяких ні токарних станків, у всякому разі вони, можливо, і потрібні були б, але я їх не використовував. Просто з тієї причини, що в мене немає токарних станків, які б змогли обробляти великі діаметри матеріалу. Настольні станочки в мене є, але от з великими якимись заготовками вони не можуть працювати, вони тут просто не влазять. Отже, почнемо, мабуть, з самого низу. Знайшов я дошку, горіх і виточив із неї от таку от саму підставку. Можливо, її можна було б виточити і більшого діаметру, але дошка в мене була от якраз отакої ширини, тому, ну, як вийшло, так і вийшло. По максимуму. Значить, як я це виточую? Як бачите, тут отвір на шістнадцять, тобто я взяв дошку, просверлив отвір на шістнадцять і просто зажав її із свого наждака, зняв камінь і на вал наждака просто одів цю дошку, закрутив гайкою і просто проточив. Це вже я потім для збільшення тертя приклеїв. Це звичайна велосипедна камера, на яку з однієї сторони прикріплений двосторонній скотч. Вирубками зробив такі кільця, це менші, це більше. Просто приклеїв, і вони краще втримують всю цю конструкцію. Далі починається чиста фантастика, тому що сама ця чаша, ну, по-перше, щоб ви розуміли, оця частина, вона повинна бути важкою. В даному випадку оце все важить десь у межах трьох кілограм. Хотів виточити і саму цю напівсферу із дерева, але, по-перше, в мене не було такої товстої дошки. А по-друге, ну, я знайшов йому заміну, тому навіть і не заморочувався. Забув сказати, висота цієї підставки п'ятдесят міліметрів. Тобто дошка була п'ятдесят. Що стосується цієї напівсфери, можливо, це когось покоробить, але це я у дружини на кухні віджав тихенько ополоник. Мабуть, у багатьох вони є, тому що один час були дуже популярні набори подібні, ось з такими вони ручками. Це цілий набор всіляких там шумовок, ну, тобто таким чином це був такий от ополоник. Ручку я просто зняв.
А потім купив дружині новий. Пробігся спершу, звичайно, я по магазинам і не знайшов, щоб от була прям напівсфера. А це дійсно правильна напівсфера. Діаметр у цього полоника дев'яносто міліметрів, а висота сорок п'ять. Тобто, ну, ідеальна напівсфера. Все це розбирається. І тут далі, знову ж таки, нічого дивного немає. Вал і, власне, підшипник я використав від звичайного велосипеда. Йдете в найближчий магазин або на ринок і купуєте таку вісь, на яку чіпляються педалі, і сюди насаджуються отакі от підшипнички. Тобто я просто взяв підшипник, насадив максимально на вал, зверху все зайве відрізав в рівень, потім зміряв глибину отаким чином. Не так показую я вам. Вже з насадженим підшипником. Отаким чином виміряв глибину, відрізав зайве, потім цю конструкцію, ну отак, щоб вам було зрозуміло, поставив на дно чаші, підшипник, звісно, зняв і залив просто свинцем. От і все. Для того, щоб свинець не випадав, тому що він погано прилипає, ну, це нержавійка, для того, щоб він не випадав, вся ця конструкція із чаші, просверлив кілька отворів, чотири, якщо буде точним, і просто в свинець закрутив звичайні саморізи. І шліфував я, щоб було так відносно гладенько, і тепер воно там абсолютно надійно тримається. Стінка тут доволі таки товстенька, десь півтора міліметра, тому ну, йому просто нікуди діватись, ніяк йому випадати. Хоча воно по великому рахунку і не випадало, але якщо ну, там будуть якісь удари, постукати по ньому трошки, то можливо він не те, що випадатиме, йому ж випасти нікуди, правильно, воно таким чином стоїть. Ну, таким чином. Але він просто може крутитись там всередині цієї чаші. Таким же чином взяв, знайшов дубову дошку, товщина в неї двадцять міліметрів. І виточив таку от шайбу. Діаметр дев'яносто два.
Висверлив отвір, вифрезерував під підшипник. Ну, тобто просто звичайним широким пір'євим сверлом зробив отвір. До речі, підшипник, е, зовнішній діаметр тридцять п'ять міліметрів. Перевіримо, щоб я вас не обманув. Так, тридцять п'ять, як бачите, міліметрів. І його висота е, чотирнадцять. Там ще є якесь і маркування, але це підшипничок старенький, по ньому вже нічого не зрозумієш. Ну, я думаю, в будь-якому магазині ви їх знайдете без проблем. Я зняв губки, щоб вам було зрозуміліше, що тут всередині. А всередині тут все абсолютно банально просто. Тобто спершу виготовляється от така от частина. Це просто шматок такої профільної труби п'ятнадцять на п'ятнадцять. Таким чином, але вона трошки довша, вирізається, робиться два прорізи і зрізаються ці кути. І виходить така от Т-образна, якщо зробити її навпаки, перевернути. І садиться на два саморіза до цієї шайби. Е, трошечки зробив я, вирізав потаї, як бачите, щоб воно глибше було, щоб не заважало руху цих губок. Звичайно, ширина вибрана, верніше, довжина цього елементу вибрана таким чином, щоб саморізи не впирались в підшипник. Тобто вони десь по середині знаходяться. Найосновніший момент, який по великому рахунку мене турбував, це наявність такого шматка валу, на якому було б дві різьби, права і ліва. Як виявилось, все набагато простіше, аніж здавалось. Я пішов у будівельний магазин і купив стяжку. Не знаю, як вона правильно називається. Можливо, хтось знає. Це просто така стяжка для всяких турніків, там, не знаю, для чогось. Ну, от бачите, ця велика, коштує п'ятдесят дві гривні, але це десятка. Бачите? А я використав, ну, десятка для мене велика для цього діаметру, тому я використав не на десять, а на вісім. Тут є і права, і ліва різьба. Тобто Отаким чином робив я один відріз, інший відріз, оця вся боковинка видалялась, а цю сторону вирізав середину. І у нас виходить оця частинка, оця ось, із різьбою, і точно така сама оця, теж з різьбою. Ці краї всі відрізаються. Ось у мене, бачите, крючечок він менший на вісім, чим на десять. І отаким чином у нас виходить дві частини. Ось одна і інша. У ній сверляться по два отвори під, і нарізається різьба М чотири. Потім у цю железячку, там теж, звичайно, зроблені два отвори, всередину вставлено кусочок різьби, теж на вісім, ну, просто огризочок оцього валу із просверленим е, всередині отвором наскрізь. Тобто спочатку кріпиться оця залізяка, шматок оцеї труби, потім до неї всередину всуваю я обоймочку таку і фіксую її там звичайним гвіздком, цвяхом, якщо я не помиляюсь, чи шістдесятка, чи восьмидесятка. Це так, щоб вам не збрехати, ну, тобто який отвір просверлите, такий цвях і всунете. І в оцих валах, і в одному, і в іншому, вірніше, в оцих різьбах, теж просверлені отвори підходящого діаметру надіті на цвях і пропаяні, так як я раніше і показував, на старому каналі в мене є відео, як паяти там нейзильбер, мідь, сталь, все що завгодно, за допомогою такого от ювелірного флюса і е, мідно-фосфорного припою. Таким чином, я, он, бачите, припаяв цвях до самої різьби. З цієї сторони і з цієї сторони. Звичайно, на знятій з дерева конструкції. Тобто сама залізяка, в неї вставлена внутрішня обойма, всунутий цвях, потім надітий одна частинка різьби пропаяна, надіта друга частинка і теж пропаяна. І таким чином воно надійно фіксується всередині цієї конструкції, не випадає ні в сторони, нікуди, плюс-мінус відцентровано. І таким чином наверх це все вирівняно. Потім з того ж самого горіха в мене була рівненька така дощечка невеличка. Випилів я такі от, грубо кажучи, ластівкин хвіст просто звичайною ножовкою по металу. Оце в мене була рівна дощечка десь такої ширини. І я з нею, ось бачите, отаким чином вона приблизно була. І ця частина була з цієї сторони. Тобто зробив просто два повздовжніх розрізи звичайною ножовкою по металу, ручною, і зачистив краї, щоб не було, ну, таких от слідів, бачите, від ножовки. Просверлив отвори і зафіксував це все ну, таким от чином. Да, ну і тут же ж зробив, як бачите, під ключ, зробив чотиригранничок на різьбі, нарізав. Потім, що стосується самих, власне, губок тисок. Із тієї ж широкої дощечки горіхової вирізав шайбу на тому ж самому наждаку. Правда, довелось мені зробити план шайбу. Ну, яким чином я її зробив? Просто з Д С П вирізав, там плюс-мінус якось криво, неважливо. Вирізав таку круглу заготовку, в ній висверлив отвір під вал наждака і трошечки вифрезерував отвір під гайку, яка фіксує. Цю шайбу закріпив на наждаку, а потім до неї, бачите, тут купа отворів наскрізних. Через ці отвори просто саморізами закріпив до планшайби і обточив. Тобто це була одна заготовка, просто кругла. Діаметр її теж, якщо я не помиляюсь, дев'яносто міліметрів. Ну, трошечки менше, вісімдесят шість. Потім я її розрізав навпіл, і в мене вийшло дві такі губки. Точно таким же чином, за допомогою ножовки по металу, вирізав оці косі, прорізи зробив, а потім це все просто різцями вибрав стамесками, вирізав рівно і вийшло. Просверлив отвори для кріплення, власне, на різьбах і кучу отворів під шпіньочки для того, щоб було, була можливість зажимати там якусь заготовочку. І в цих отворах на всяк випадок нарізав різьбу ем чотири, і туди тепер от можна закручувати, викручувати, переміщувати. Це просто гвинтики. Були колись, відрізав у них шляпки.
Ось воно ще й валяється в мене, ці шляпочки. І за допомогою дремеля зробив пази для більш комфортного утримання заготовки. Ну, тобто такі ось шпилечки у мене вийшли. Їх можна переставляти в залежності від ширини заготовки. Ну і, звичайно, зробив ключик для того, щоб зводити, розводити губки, зажимати заготовку. Е, чесно вам сказати, не знаю, з чого саме оця частина. Це десь із якогось мого старого тренажера залишилось якийсь ключ, не знаю. Просто до нього, знову ж таки, мідно-фосфорним припоєм припаяв. Тут була звичайна різьба ем вісім, але вона була зовнішня і маленька, тому просто припаяв шматочок трубки, яку розклепав, ось такий от квадрат. Все тут спаяв, пропаяв. І отаким чином, звичайно, підскрипує, можна змазати парафіном або воском, ну, тому що дерево по дереву. Ну, таким чином це все працює. Можна зажимати заготовочку і між губками, можна зажимати і між цими штирками. Ну, тобто, як бачите, тут доволі таки широку заготовку можна зажимати. Скажу наперед, цієї відстані мені, ну, вона ніколи мені не знадобиться, я думаю, це дуже багато. Ну, тобто, заготовку такою шириною, це скільки, сімдесят міліметрів. Ну, у мене немає необхідності навіть на таку ширину. Звичайно, зазвичай, вірніше, я працюю з набагато меншими елементами, але тим не менш можна просверлити отвори ще далі. Можна сюди е, на різьбу прикручувати пластини всілякі, ну, тобто можна і дуже великі заготовки зажимати, але мені це особисто не потрібно. Бачите, зробив е, чотиригранник під ключ на лівій частині різьби, тому трошки незвично, не в ту сторону закручується. Але це не важливо. І от таким чином воно все прекрасно працює, дуже зручно. Міняється кут нахилу, куди хочете, в яку хочете сторону.
Можна, звичайно, зробити саму цю підставку трошечки меншою, нижчою. Тоді кут нахилу оцей можна робити ще більшим, але мені особисто більший і не потрібен. Зараз покажу вам, який він є. От приблизно під отаким кутом. Мабуть, градусів тридцять є точно. Не знаю, мене задовольняє повністю. Отакий ось невеличкий девайс можна виготовити буквально за кілька годин. А, трошечки нерівно я виставив його тільки що після зборки. Потрібно на різьбі трошечки пересунути. Але то не важливо. От такий от вінтажний станочок вийшов. Незвичайний, цікавенький, симпатичний. Якщо комусь знадобиться ця ідея, будь ласка, беріть, користуйтесь. А вам дякую за перегляд. До нових зустрічей!